Доброго дня. Відбулася дев'ята всеукраїнська олімпіада з екології. Ви були членом журі. Скажіть, будь ласка, що важче, бути членом журі чи учасником олімпіади?
А, тут, знаєте, протидія йде така. Відповідно до твого статусу в житті, учень, журі, складно по-своєму. Особисто мені було складно бути і учасником, але було складно бути і журі.
Скажіть, будь ласка, які враження від цьогорічної олімпіади у вас?
Ну, знаєте, дотепер е, вона проводилася іноді в таких місцях, що ну, жах було там знаходитись. Я вам скажу відверто. Е, в Кременці було дуже комфортно. Це, по-перше, атмосфера, тому що тут доволі затишно було. Колектив, оргкомітет – це ну, просто неймовірні люди, які створили цю олімпіаду, які наповнили її життям. Е, особисто в мене залишилися неймовірно позитивні враження від даної олімпіади, яка проводилася в місті Кременець.
І скажіть, будь ласка, які проекти викликали у вас зацікавленість і що вам найбільше сподобалось?
Ну, моїми фаворитами було декілька дітей, які реально були доволі сильними е, з багатьох сторін. Зокрема, це переможці наші, тому що ті, хто зараз поїде на міжнародну олімпіаду, реально за цього заслуговують. І я впевнений, що повернуться вони не просто золотими медалями, а повернуться із гран-прі.
Скажіть, будь ласка, які є білі плями в екології, що би можна було ще використовувати у проектах?
Ну, ви знаєте, так одразу не скажу. Тут потрібен процес. Процес пошуку. Той, хто шукає, той знаходить. І, відповідно, потрібно шукати у різних сферах, навіть там, де часом не подумаєш. Знайти можна. Це переважно екологічна інженерія, тобто вирішення певних екологічних проблем шляхом інженерії таким чином, щоб воно було глобально, мало прикладне значення, мало результат і було, як я кажу, economical feasibility, економічно ефективно.
Може, є у вас якісь побажання учасникам, а також організаторам олімпіад, що би потрібно було змінити або покращити, або спростити?
Скоріш за все, не до учасників, а до учителів, які готують учасників. Мислять глобально. І давайте вже забудемо про а, проекти, які робляться лише для того, аби поставити галочку. Ну хорошо, ну не отримаєте ви десять додаткових балів, не побачите ви ту Кенію, нікуди вона не дінеться, але у вас є можливість розширити те, що є тут, і використати його надалі. Особисто в мене це відбулося дуже круто, тому що е, кругозір не, не, не залишається за межами України, не залишається е, на, на тому, коли я дивлюся, що я виходжу на сцену і отримую диплом першого ступеня. Ви знаєте, коли вже отримав диплом, чотирнадцятий диплом першого ступеня, вже на восьмому я вже думаю, ну ладно, ну господи, ну хорошо. Тобто це все треба пережити, але той, кому це надається пережити, треба усвідомити, що це не все.
В цьому є великий мінус. Олімпіада – це круто. Але моя, моя база, фундаментальна база з математики, з фізики, з хімії, з біології, вона низька. Тому що я все витрачав на олімпіади. Я хотів бути першим, так як хоче це більшість із вас. І це зараз виявляється в тому, що коли я е, спілкуюся з людьми, які мають певний рівень, та навіть з моїми одногрупниками, які не їздили так, але вони вчилися, то я є нижчим у цьому. А краще бути компетентним у своїй сфері, ніж мати кучу цих дипломів. Тому зважте на те, що у майбутньому все ж таки ваші взаємовідносини з людьми один з одним, вони будуть дуже важливими. Наприклад, я на цих олімпіадах я знайшов нереально велику кількість друзів, з якими підтримую контакти і на зараз. Це вже чотири роки. Багато з них поїхали за кордон вчитися, зокрема з Маріуполя Катя Малкіна, з якою ми по скайпу спілкуємося майже не, не щодня. Це, це, це дуже круто. Ти маєш нагоду почути те, як відбувається там навчання, проконсультуватися, розповісти свої ідеї. Все робиться в команді. Ми не індивідуалісти, ми, ми індивід, але індивід, який існує тільки в суспільстві і, взаємод... і, і при взаємодії з іншими. Дякую за увагу. Я кожному з вас бажаю успіху. І я дуже радий був з кожним познайомитися персонально. Тому казати «хай переможе найкраще» якось це банально. Хай переможе справедливість. Я думаю, це буде правильно.
Ну, напевно, є питання якісь. Ви ж хочете поставити питання?
А, так, питання.
Вам же цікаво, оскільки був учасником скільки? П'яти? Між...
Шести.
Шести міжнародних олімпіад, ну, олімпіад, конкурсів. Давайте, не соромтеся, такий же
Так, давайте.
Валентине, скажіть, будь ласка, а, а які ось ви брали участь на багатьох міжнародних конкурсах?
брифінг.
Які перспективні теми роздивляються діти з інших країн, не тільки ось у нас?
О, це, це, да, це хороше питання. Ви знаєте, теми майже нічим не відрізняються від тих тем, які пропонуємо ми. А, єдина така ознака, яка відрізняє їх, це порядок виконання. Коли ти спілкуєшся з тим, хто представляє цю роботу, він компетентний у всіх деталях. Навіть у тому, як працює звичайний пе аш метр. Тобто це діти, в яких дуже висока компетенція у тій чи іншій сфері. Тобто вони повністю проникли в цей проект. Тому що за кордоном е, працює політика е, на, е, як то кажуть, усунення плагіату. Тобто будь-який із етапів відбору учасників починається з того, що по звичайним ключовим словам роботу проганяють по інтернет-ресурсам, і маніпуляції з вкраденими ідеями не проходять. Навіть елементарні фото, якщо ви взяли і ви їх не підписали, що ви взяли із інтернет-ресурсу, вас за це можуть дискваліфікувати навіть на найнижчому рівні олімпіади.
Щодо тем, я вже сказав, теми близькі до наших. Це техніка, це інженерія, це генетика, біологія, якщо говорити про природничі науки. Можливо, ще якісь питання?
Запитуй.
Та будь-які, я так.
А що з вашим проектом зараз, який ви захищали?
Ну, ось, ну. Поділіться успіхом. Так.
А, зізнаюся, в мене була манія бути першим серед усіх. Але для цього треба мати якийсь класний проект, щоб його визнали. Тому я готувався по максимуму зробити його для Олімпіади. Як і багато з вас, я думав здати ЗНО, поступити, я буду так вчитися, щоб вчитися, прям вчитися. Но коли я почав зустрічати людей, зокрема Міністерство освіти, багато хто мене спонукав, давай роби з цього стартап. Я почав робити стартап. Не прокатило раз, другий, третій, четвертий, шість разів не прокатило. Далі вже думаю, ну ладно, не прокатило, так не прокатило, буду вчитися. Буду вчитися, але часу вчитися вже не було, тому що пропущена, пропущений перший семестр, а, пропущена база по тому, як я готувався. До ЗНО це, це взагалі історія, про яку я не хочу згадувати. То проект набув такого стану, що просто випадково я піднімаю телефон, тому що дзвінок е, лунає, і жіночий голос каже: Валентин, з огляду на ваші досягнення, генеральний директор компанії «Житомирський картонний комбінат» пропонує вам приїхати до нас. Ми б на засіданні хотіли обговорити аспекти нашої співпраці і підписання контракту ен ді ей. Усі умови положення я вам закину на електронну адресу, ви з ними ознайомитеся, скажете своє рішення до шостої вечора. Дякую, чекаю дзвінка.
На этом учеба закончилась.
Так, на цьому все закінчилося. Я вирішив піти до них і вже почалося. Почалося пекло. Тому що інакше це не назвеш. Якщо хочеш, щоб твій проект запрацював, е, кожна деталь грає роль. Навіть те, який логотип, який колір логотипу ви обрали. Тому що тут вже діє нейромаркетинг, тут вже ви розраховуєте на те, що вам не просто треба отримати перше місце. Тут є інвестиція, вам треба по контракту гарантувати інвестицію, у вас є строки інвестиції, у вас є строки е, розвороту інвестицій, у вас є е, окупність інвестицій, і це все треба враховувати. І якщо ви не вписуєтеся в терміни, відповідно, ви лишаєтеся заручником ситуації, і по контракту е, ваші сили будуть... Е, тобто ви працюєте на людину, яка вам дає цю інвестицію, відпрацьовуєте ці гроші. Ну це ен ді ей, так працює ця система. Ну, на, на цю систему я пішов. Там є багато положень, які можна, в принципі, самому продиктувати. Менше з тим. Після цього я проникся целюлозою. Ви знаєте, целюлоза – це наше все. Я настільки... Я, я, я коли...
Поїхав до Фінляндії, де знаходиться штаб-квартира Всесвітньої асоціації целюлози, це ТАППІ, які займаються усім папером світу, тобто вони диктують всі стандарти і подібні речі. Я почав вчитися основним технологіям, тобто починаючи від що таке целюлоза, які є види целюлози і що ми маємо зараз. Підвищив свою кваліфікацію, маю відповідний сертифікат, тобто спеціаліста. Далі почав працювати на компанію Procter енд Gamble над синтезом нанокристалічної целюлози з використанням генетично модифікованих е, бактерій. Е, знову ж таки, целюлоза, целюлоза, целюлоза. А почалося все з Олімпіади. <laughs> Тому якось так. Так?
А на шести міжнародних олімпіадах ви працювали з цією ж темою целюлози чи мали ще якісь ідеї?
Ні, тільки одна. Якщо ви хочете а, мати якийсь м, профіт від своєї роботи, то тільки один напрям. Тому що в нас в більшості як є, учитель тягне дитину і на це, і на то, і ман, і на мані одну презентує роботу, а там другу. А в результаті ні там результату, ні там результату. Але є претензії, тому що ми ж такі класні, ми стільки робимо проєктів. Та кому воно треба, коли у вас, у вас наукової логіки практично немає. То, що ви посиділи в лабораторії, поміряли там P H або сфоткались на фоні спектрофотометра, ще нічого не означає. Ну, тому тільки один проект і максимальна глибина, максимально вникнути в нього. І не тільки опиратися на вже відомі факти, експериментувати, пробувати. Я іноді такі речі роблю, що думаю, боже, для чого я це роблю? Ну, але.
Тиша, ще питання.
А як вам ця ідея прийшла цього проекту?
Ой, коли мене питають, я не знаю, що сказати. Чесно, всім журналістам брехав. Я кажу,
А вам скажу правду.
ні, просто їм треба було шоу. Але насправді, от коли я починав обирати тему, в мене було дванадцять тем, а, зокрема, в яких було виділення а, лігніну.
Не, не кидай.
Коротше, ми лігнін, я, я хотів лігнін виділяти із е, цих опілок, з тирси цієї, тому що він, типу, дуже класний для паливних брикетів. Але коли почав про нього читати, то поняв, що це прям капець як складно.
А, і натрапив на одну статтю, це була е, американська стаття про те, що виготовляють папір принтерний з соломи. А, ну, мене це доволі заінтригувало. А я одразу телефоную Миротенку Владиславу Валентиновичу, це науковий керівник, і кажу: дивіться, а що якщо ми попробуємо робити не з соломи, а щось другого?
Науковий керівник.
Він такий: з чого? Ну, я не знаю, ну з чогось, ну попробуємо. Ну і якось так далі солома, трава пробували, пробували цей міскантус. Ну, але коли починаєш дивитися в інтернеті, патентні пошуки, воно вже все відомо. Ну, якщо я поїду на олімпіаду от всеукраїнську, мене запитають про це, я такий, ну, ну типу, це вже звісно. <laughs> Я нічого не придумав нового. То опале листя якось просто для експерименту попав, поставив. І виявилося, що його немає ніде ні в ResearchGate, його немає ніде ні в патентному пошуку, а, а целюлоза виходить, то треба пробувати, треба пробувати і брати. І почалося вже далі. Там побудова самої структури, я завжди починаю наперед загадувати, куди це можна запихнути е, в умовах нашої сучасної невизначеності, аби воно вже було і економічно доцільно, аби воно містило і наукову складову, і як це зліпити докупи. Ну, чесно кажучи, пройшло два роки, я дотепер ще це все ліплю на купу. Так що так.
Я хочу запитати.
А, так.
Е, Скажіть, ви почали це вже в старшому віці, ну тобто в старшій школі, чи може ви ще там з дитинства чимось там науковим займалися, тобто у вас були пошуки, чи вас, можливо, батьки надихали, чи вчителі, от, ну хто у вас такий?
Свої експерименти.
Ну, ви знаєте, в мене в родині батьки-підприємці, вони не мають ніякого відношення до науки взагалі.
От де ви?
Ну, я навіть робив аналіз свого родоводу, то в мене, в принципі, взагалі в роді ніколи не було науковців. Ну, я навіть теж не настільки науковець, як більше любитель.
На комусь природа відпочиває.
Ну, щось таке. Але любив я природу завжди. І не стільки природу, як те, який потенціал використання. Я не дивлюся на це все. Ну, мені цікаво дослідити, там, і опублікуватися в Cell Press або в Nature. Ну, я, наприклад, цього не люблю. Я люблю зробити, перевірити, функціонує вона в реальних умовах, функціонує. Не функціонує, перероблюємо. Не, не, не працює так, відкидаємо. Тобто все має мати якесь значення. Ну, без цього ніяк. І ось в мене завжди це так було. Пам'ятаю, навіть дивився «Корпорацію монстрів», і ти побачив, там компанія, там все так логістично, так круто. Ну, я ще тоді просто, мені це було цікаво, я це любив. І воно якось далі пішло так. Ну, Не знаю. Тут, знаєте, індивідуально треба проникнутися. Е, в мене просто була дуже сильна підтримка зі сторони друзів. Е, багато хто вас буде відмовляти від усього, тому що є люди, яких тут ось є блок, і вони, для них нічого не реально. І, і для вас, у їхньому баченні, також все нереально. Але треба попробувати. І коли ви попробували і отримали той результат, вони далі вам починають хлопати. І ти розумієш, що добре, що я зробив так, як вважав тут, а не то, що мені казали інше. Бо коли я варив листя, наді мною сміялися пів області Закарпатської. І коли я поїхав на Intel Eco у дві тисячі сімнадцятому, сімнадцятому році, це, ні, вісімнадцятий це був, вісімнадцятий чи сімнадцятий?
Вісімнадцять.
вісімнадцятий, да? То знайшлася людина, яка сказала, що а зачем изобретать велосипед? Кажу, тобто, як це розуміти? Ну, есть бумага, бумагу вже придумали, зачем ви її придумаєте ще раз? Кажу, а ви вникаєте в суть, з чого вона придумана? А мне какая разница, я использую белую бумагу и все, мне все равно. Це, це мені журі заявляє. Кажу, а ви знаєте, з чого роблять цю білу бумагу? Ну, типа із целюлози, а з чого її добувають? З деревини. А цей ресурс обмежений чи ні? Ну, дерев'їв вже много є. Ну, от і все.
А хто це там в журі?
І таких випадків було багато, коли ти вже думаєш, ну ладно, справді, для чого я це роблю?
Хто це в журі такий?
Але за кордоном до цього по-інакшому відносяться. Навіть якщо ви взяли... Та куди треба бігти? Intel I S E F. Коли ви скажете, що всю роботу виконав я, вас моментально дискваліфікують. Вам навіть про це не скажуть. Тобто вам або анулюють повністю бали, або роботу знімуть з обліку. А чому? Тому що психологія е, інших людей, е, за кордоном, зокрема американців, діє за таким принципом, що е, у них навіть методики в школі є ці. М, Є пункт А, який до вас досліджували певні люди. Вони зупинилися на певному відрізку часу, тому що в них не вистачає деталей для того, аби досягнути пункту Б. Відповідно, є великий проміжок у часі, де цей пункт Б ще лишається під знаком питання. Ви, як особа, яка в цьому зацікавлена, маєте трохи інакший склад розуму і взагалі ви інакше дивитеся на проблему. Ви розглядаєте шлях, який робили до цього е, моменту інші люди, аналізуєте їх, співставляєте, робите те, що можете запропонувати ви. Якщо ви отримаєте результат на основі тієї логіки, у вас отримаєте пункт Б. Ось про це важливо зауважувати. Зокрема, це Literature Overview, огляд літератури, що я від вас так усіх вимагав. Тому що Ми, навіть люди, навіть професори, які мають за своєю спиною дуже багато опублікованих статей і індекс Хірша дуже високий, постійно вчаться. Вони не такі розумні, тому що вони такі розумні. Тому що вони постійно аналізують роботу інших вчених. До них були інше. CRISPR-Cas виник тільки завдяки тому, що е, Крік і Уотсон відкрили Д Н К. Ось і все. Тому е, нам навіть курси такі викладали в Америці. Е, дітей, ну, в середньому це п'ятий клас, якщо переводити в нас, е, беруть на різні такі олімпіади, конкурси, е, конференції, їм видають журнали. Тобто перший день, там завдання знайти людину, е, ну, просто знайти, наприклад, групу людей. Замальовуєш якісь квадратики певним кольором. Далі знаходиш проекти, наприклад, на тематику психології. Знайшов, подивився. Далі там завдання полягають складніше, тобто вибудувати логічну схему питань, як побудувати конструктивний діалог з цією людиною. Тобто тут уже застосовується те, як взаємодіяти з людиною. І поступово-поступово запропонувати своє бачення, спитати це, обмінюватися інформацією, а що можу я дати, а що може ця людина дати, а що можу придумати я. І ось так народжується ідея. І далі ви викладачу здаєте ось ці книжечки, це все аналізується, проробляється індивідуально або колективно. І вже далі по бажанню учнів починається ця робота. Тобто кожен там по-своєму. У нас в Кореї був випадок, коли до нас підходили ось такі малесенькі дітки, excuse me, <laughs> можемо вас щось запитати? Такі, так, звісно, ми робимо для школи соціальне опитування про те, наскільки шкідливим є це тютюнопаління на вулиці. Ми такі, ого, прям так. І в них там є, в них є колонки, де вони це все записують, питання дають. І це їхнє домашнє завдання. Ось так працює іноземна політика. І якщо ми будемо не черпати те, що вже готове, а трохи ще свого генерувати, то все у нас буде окей.
Ну що, мотивував, правда ж?
Дякую.
Надихнув? Ну, дякуємо Валентину.
Ні, ну я сам надихаюся всякими відео такими, TED, TEDx, TED Talk, я постійно на цьому сиджу, тому що там люди такі з такою головою приходять іноді, що думаєш, слухай, так, я теж хочу так. Тому, тому це все так. Унік... Наша унікальність полягає не в тому, що ми такі індивідуалісти, про що нам кажуть психологи. Якщо ти нічого не робиш, то, вибачте за вираження, ти просто, ти просто організм. Ти індивідуальність тоді, коли ти робиш щось на користь цьому світу.
Дякую.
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 Угу.